Ще одна новація від українського ДАІ. Про неї буквально одним реченням йдеться у законі, що відміняє техогляд. А мова там йде про те, що у разі порушення ви можете не передавати свої права інспектору, як це було раніше, навіть якщо він вимагає, а можете всього-навсього показати їх йому. Раніше за таке могли посадовити на 15 діб за статтею про непокору міліції. У зміненому законі написано, ви повинні передати своє посвідчення, якщо інспектор сумнівається, чи воно справжнє.
І лише в тому випадку, якщо працівник Державтоінспекції візуально визначає, що ці документи мають там підробку або явні підробки документа, то тоді він просить їх передати для того, щоб скласти протокол.
Така ініціатива начебто повинна побороти корупційні схеми, адже даївець хабара бере лише у службовій машині, а тепер повинен складати протокол біля авто порушника. Утім, водії не збагнуть, як інспектор це робитиме.
Это чисто человеческий фактор, по-моему.
Ну хорошо, а как же, ну, в темное время суток, допустим, он тоже в темное суток, он берет же, у него фонарь есть там в машине, он же так не, что ему, как он запишет темное время суток, через окно?
Вот и все.
Зміна лише заплутала роботу ДАІ, кажуть юристи. Раніше водій мав передати посвідчення на першу вимогу інспектора. Таку норму визначали чинні тоді закон і правила дорожнього руху. Тепер закон змінили, а правила – ні. Тож новація двояка. Даївці, як і раніше, можуть вимагати документ, але посилаючись на правила дорожнього руху. Експерти ж одностайні – закон сильніший.
Это подзаконные нормативно принимается постановлением Кабинета министров. А закон принимается Верховной Радой, избранниками народа Украины. И если закон, правила не соответствуют закону, они незаконны. И любой суд установит то, что даже если вас пытаются склонить к передаче, это незаконное требование. Незаконное требование.
Таку юридичну колізію швидко угледіли у ДАІ. Найближчим часом вислів «пред'явити для перевірки» мають намір змінити на «передати». А доти водії в непевному стані, юристи радять чинити згідно з нинішнім законом. Міліціянти просять не провокувати суперечок. У кермувальників на найближчі місяці своя логіка.
Ну, лучше, чтобы не останавливал. Надо не нарушать.
Краще, щоб не зупиняли. Борис Січалко, Олексій Волосевич, НТН.